Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я розповім вам про найпростіший ремонт мотор-колеса. Дивіться, не всі поломки мотор-колеса, вони складні і їх важко ремонтувати. Звичайно, такі бувають, там, якщо з обмотками проблеми, то це серйозно і надовго. Але бувають такі поломки, які власноруч можна усунути і без особих зусиль. Наприклад, зараз перед вами є мотор, контролер, ручка газу. Зараз я постараюсь запустити мотор, і ви подивитесь, як він себе поводить. Нажимаю на курок газу, і мотор починає дригатись. Дригатись, смикатись то в одну, то в іншу сторону, і веде себе зовсім неадекватно, і уж точно не, нікуди не обертається. Такі проблеми бувають, і інколи люди лякаються, думають, що все, накрився контролер, чи накрився мотор. Але насправді все набагато легше. І помилка може складатися в тому, що роз'єми, які з'єднують фазові провода мотора з контролером, вони можуть трошечки обуглитися, підплавитися, контакт може бути поганий, або просто перелом, банальний перелом дроту. Якщо ми бачимо, от тільки що він дрикався, вже працює нормально. І це він зробив сам. І це неадекватна робота мотора може, ну, може вести в оману, що щось не так. Але це просто поганий контакт. Я зараз трошечки пошевелю оцю фазу, і бачите, мотор опять починає дрикатись. Якщо я прижму оцю фазу пальцями, мотор працює нормально. Це означає, що просто поганий контакт в цих дротах. По цих дротах іде струм на мотор, тому вони повинні бути з'єднані дуже добре. І контакт, і контакт должен бути дуже хороший, бо вони, по-перше, можуть грітися, а коли вони гріються, роз'єми розширяються, зужаються, можуть виникнути іскри, і потім це приведе до поганого контакту. Також іноді переломлюються провода, і тоді дефект зовсім непомітний, і треба прозванювати провод, шевелити кожен його сантиметр, дивитись, який провод саме вийшов з ладу. Тому, якщо ви бачите таку ситуацію, коли мотор дригається і ні в яку сторону не крутиться, а іноді починає працювати, а іноді потім опять дригається, це може означати, що у вас поганий контакт. І не спішіть віддавати його в майстерню, тому що це можна зробити власноруч. Продивіться всі дроти, подивіться роз'єми. І якщо ви знайдете той елемент з поганим контактом, то ви зможете ісправити цю ситуацію. Я маю надію, що вам чимось допоміг. До зустрічі на моєму каналі.